двадцять третє серпня, вівторок. Євангеліє від Матея. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очисть-но спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток, мертвих і всякої нечистоти. Отак і ви, назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства і беззаконня. Дорогі друзі, слова Господа, промовлені до книжників фарисеїв, на жаль, дуже часто звернені також до нас, тих, які звемося християнами. Книжники та фарисеї не визнавали Ісуса як Бога чи бодай як пророка, тому й не слухали Його слова. А християни визнають Христа як Бога, а нерідко роблять ті самі речі, що й робили противники. Якщо книжники і фарисеї занедбали найважливіше в законі, але постійно виконували менш важливі його постанови, задля людської слави, щоправда, то багато християн навіть не знають, чого навчав Христос, а якщо і знають, то виконують вибірково. Чим тоді ми відрізняємося від тих, яких так гостро критикував Господь? Хіба не відомо нам, християнам, як це здаватися назовні справедливими, а всередині бути сповненими лицемірства і беззаконня? Не вітатися з кимось, гніватися на когось, не позичати, коли просять, тощо, а водночас приступати до святих таїнств, платити хабар і молити Бога за успіх справи, толерувати, а ще гірше схвалювати життя дітей без шлюбу, тобто на пробу, і водночас ходити щоденно до храму.
І те слід робити, і того не слід лишати, каже Господь. Потрібно приступати до святих таїнств, молити Бога за успіх справ, ходити часто до храму. Але не слід при тому гніватися, бути скупим, платити і брати хабарі, схвалювати життя дітей в нечистоті. Потрібно, як назовні, так і всередині, бути сповненими справедливості, милосердя і віри, а не лише назовні. Господи, не дай нам занедбати що найважливіше, ані нехтувати менш важливим.